Під кригою вода зберігатиме комфортну для риби температуру.
Все є. Пан Любомир, батареєчки на нічну риболовлю куплені.
Доброго дня. Пластинки проводитимуться виключно водоймі коротких зимових періодів.
Все складено.
Попереднє забетонування ділянки його складом із додатком складової тваринного походження створитиме торчення і стане ключем до привабливої зграї.
І ми відправляємося рибалити на... Правильно. <laughs> На бурштин ми їдемо. Привіт, друзі, привіт, риболови! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні з вами ведучий Олег Севастьянов, і ви знаєте цей прекрасний от парк. Це дорога до Бурштинського водосховища, до теплого каналу Бурштинської ТЕС. І сьогодні ми ловимо судачка, окуня, що попадеться. Взяв я сьогодні два комплекти. Один комплект для окуня, а другий новий комплект для судачка. Але не знаю, як складеться, як буде клювати сьогодні. Бачите, сніг розтанув. На вулиці десь плюс 5 градусів. Зранку був дуже такий невеличкий приморозок, може мінус 3. Тому не знаю, якісь переміни такі. Сьогодні вже 12 грудня. От. І отака от погода. В листопаді було мінус 15, а зараз в грудні плюс 5. Дуже тепло. А їхав я в маршрутці. Коротше, маршрутка <laughs> така. Вдівся я тепленько, буду ловати до ночі. От. А в маршрутці було стільки людей, така жара, просто капець. Колінка не влазять. Коротше, я високий хлопець. Ну добре, дивіться канал Frankivsky Spiningist, не переключайтесь, буде цікаво. Будемо лопати сьогодні рибу. Окунь, судак, окунь, судак. Може, якісь підлящі. Коли багато підлящів, він любить багритись. А таке, це, не, як кажуть, не зачетна риба. Добре. Гарний настрій, може пізніше Женя під'їде. Женя, Андрюха, я взяв чайок. От. Коротше, з гарним настроєм я прямую, той тиждень я пропустив риболовлю. Так що от так от, дивіться, вон бурштин ззаді мене. Зараз буду лопати. На-на-на-на-на-на. Щось радує, людей не дуже багато сьогодні. Середа, людей небагато, може якраз буде багато гарних місць. Людей небагато, а місць багато. І ми спробуємо щось злапати. Вон бурштинчик, а вон канальчик. Окей, окей.
Окунь супер розмір.
Треба взагалі відкручувати. Хоч чуть не відпала. О, о!
Оп, оп, оп. Ха-ха-ха-ха. Огонь! Нічого, ми тут скоротаємо годинку часу до вечірнього цього виходу. Таких самих наносудачків. А супер окуні клювали?
Супер окуні. О, як там пливають?
Угу. Так, такі супер окуні, як цей. Ні, якісь такі пів кілограма чи ні.
Йо. Вон припнятые. Такі клювали.
А, оті є супер окуні. А що вони там роблять? Це вони так. Це такий кукан?
Ну.
Вже оце. Вон супер окунь. Це не відвідні вони клювали? Прикольно.
О, де риба.
Мінус 4. О, бля, це бонус.
То плюс 5.
Це бонус. Так, ще чуть-чуть. Але, до речі, я поставив спочатку якусь такий силікончик болотного кольору, то не хотів клювати. Поставив сиреньку зразу.
Зразу, бач, скільки раз він.
То, походу, так попав. Бо він спочатку на болотце клював, потім на фіолетик, потім на зелений,
О, бач, такий фіолетик і...
а зараз на цю хрень клює. А мені здається, що йому нема різниці.
Мені здається, що йому нема різниці.
Я все скільки там голодного.
Ні, та є, я ж поставив масло таке. Як воно називається? Watermelon. Та воно не хотіло. Три покльовки. Три рази давав по зубам. Голота. Ач.
То різні. По черзі, відчувачі.
Ні.
То йде.
Добре. Коротше, все, я справився з задачею ультралайта.
Так.
Твістерочок працює. Можна переходити все. Відвідний хеві. <laughs> Чи що там? Бо на це, на камеру. Зазнімлю твій трофейчик. Такі от окуняки. Так, ми міняємо водилище на... Програма окунів закінчилася. Починається програма судака.
Скоро до нижче будемо красити донки.
Ти знаєш, що є легенда, що плаває в каналі дуже багато риби, яка краде донки. Донки, фідери. Причому при покльовці в темну пору найчастіше.
Іноді буває, риба грузиками кидається в рибаку.
<laughs> Та, ой, йоп твою, ти мою донку потягнув. <laughs> Кажу, вуйко, то не я, то я не знаю. Як не те, я бачив.
От так.
Кажу, я нічого не знаю.
Тако?
Ріджик 56. Бахнув цей, в заглот, бачиш, як ловить? Дивись, як він хотів його жахнути.
Який окунь.
Чекай. Це голодний просто. Оп. Такий от 2,5 дюйма і шадик. На салатик, на юшок. <laughs> Зараз відпустимо. Так. У-у-у. Ну-ка. Фішапік рулить. Пішов.